Командир Чорний, воювали в Донецькому аеропорту разом з 79-ю бригадою, 93-ю бригадою, 3-м полком спецназу Кіровоградським, 24-та механізована Яворівська бригада, ну і підрозділи правого сектору як добровольці. Я починав там свій якби, бойовий шлях. Після того, десь там аналізуючи ситуацію на фронті, ми розуміли, що Маріуполь є стратегічним таким напрямком, де може Російська Федерація просуватися далі на Крим і акцентувати там свої удари. Я просто підійшов до Яроша і кажу, давайте я візьму на себе таку відповідальність і сформую підрозділ, який буде представляти наші інтереси в Маріуполі. 22 листопада минулого року ми туди заїхали, перезнайомилися з суміжними військовими частинами. Абсолютно на нелегальних початках ми це робили, та й на сьогоднішній день так залишилося. Ми були на нелегальних машинах, з нелегальною зброєю, з нелегальними людьми, тому що були там поляки, які приїжджали воювати до нас, там були чеченці, ті, які від режиму Кадирова втекли з Європи, приїхали сюди зустрітися на полі бою з російським окупантом і з кадирівцями, які на той час прийшли на нашу територію. Грузинів дуже багато. Ну і ми, добровольці, які після Майдану сформували оцей добровольчий рух. А згадайте, він зразу після Майдану був в кількості 52 батальйони. Близько 15 тисяч людей за 2 тижні часу поїхало на фронт воювати. Добровільно. Зразу серед тих людей, які перед тим палили шини і там билися з Беркутом і знімали режим Януковича. 50 батальйонів на той час отримали статус від Міністерства внутрішніх справ, міліційний статус, вони називалися слухачами академіями Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб носити статус учасників АТО і отримати зброю на якійсь підставі. Збройні сили України з добровольців мали тільки один батальйон, це батальйон «Айдар». Батальйону «Айдар» дали статус Збройних сил України. І Національна гвардія була окремим підрозділом, яка була поза цими штатами. У нас же ж АТО в Україні, антитерористична операція, не війна. І не Міністерство оборони має основні важелі впливу на цю війну. І для того, щоб воякам добровольцям отримати Посилали в ті відомства, які ту зброю могли дати. А це СБУ і Міністерство внутрішніх справ, які згідно законодавства повинні воювати в цьому АТО. Бо там далеко не вся міліційна армія в кількості 300 тисяч чоловік, яка була на той час в Україні, пішла туди воювати. І парадоксом цієї ситуації є те, що я вас слухаю, ви кажете, техніка, не їздила техніка, це правда, але бігли люди. Техніка не воювала на початку війни, але бігли люди, були вмотивовані люди. З поганою зброєю, з неякісним спорядженням, в кросовках, там цілим світом збиралися якісь там бронежилети, каски їм. А вони бігли і до Іловайського котла звільняли місто за містом, територію за територією, і звільнили би всю територію, якби на це не була воля, на той час слабка воля політична керівників нашої країни. Ну і, напевно, включилася вже геополітична така гра, ситуація вже, де Україна була тільки статистом, а не учасником цієї війни. Що прослідковується і до сьогоднішнього дня. А на сьогоднішній день ніби вже є армія, ніби вже президент країни каже про те, що він тратить 150 мільйонів гривень в день на війну, а щось ми нічого далі не робимо і далі не біжимо. А чому? Дуже все просто. В армію набрали зараз тих, хто в армію йти не хотів. Та вони б'ють, тому що вони не знають, що з ними робиться. Вони їх зловили в кукурузі десь, він не встиг сховатися, не виїхав за кордон, не відкупився. І вони цього не такого людини по житті, яка в принципі місця собі не знайшла, вони його під звіт воєнком, бо в нього план, віддали в армію. Його не навчили, не оділи і відправили під гради. І відправили під гради. Та ясно, що він буде бити, берега не буде бачити, тільки бити. А з'їдати ту аптечку, шукаючи, чи там наркотики, якісь є наркотична речовина в цьому, і не знаючи, що роблять, що навколо нього робиться, і стріляючи один в одного, бо перелякані, бо не готові до цього, що відбувається. Це правда на сьогоднішній день. Добровольчий рух. Ну, феноменом в цій ситуації є, звісно, позиція правого сектора, бо на сьогоднішній день ми не є офіційними учасниками цієї війни і маємо на це свої причини. Хоча Ярош, як провідник і лідер нашої організації, займає конструктивну позицію по відношенню до влади сьогоднішньої, в принципі, державотворницьку позицію, кажучи про те, що ми готові своїх бійців надавати в СБУ, а нас просять про це. Принципово не буде давати в Міністерство внутрішніх справ по тих чи інших позиціях і розуміння ситуації, хто на сьогоднішній день у нас міліція в країні і її участь в цій війні.
Не далі блокпостів і продовження обілечування тих контрабанди і кришування того всього. Ну і ще, можливо, з Міністерством оборони, ну там таке розгільдяйство, там така хаос, там така мафія, яку на сьогоднішній день побороти просто так не виходить. У нас в Україні 147 генералів, 147. У нас воюючих генералів 6, у нас на 15 треба відкрити просто кримінальні справи, це як мінімум максимум розстріляти 15 чоловік. Це генерал Назаркін, 80-та аеромобільна бригада, Луганський аеропорт, зраджено було на кожному кроці, непрофесійно були зроблені їхні дії, і він на сьогоднішній день при посаді. Це генерал Борискін, це генерал Назаркін, який спецназ кіровоградський заслав на операцію, де 23 чоловіка вбили, 18 взяли в полон, Гіркін 4 порізав на ремні просто. На сьогоднішній день, де Служба безпеки України була, яка допускала йому планувати таку операцію стратегічну. І ці паралелі можна проводити і проводити. Кількість загиблих у цій війні близько 10 тисяч чоловік, в правому секторі 63. Через це ми говоримо про те, що ми вибираємо правильну стратегію. Ми самі плануємо бойові операції, ми самі відповідальні за своїх людей, і для нас кожне життя вартісне, а не для армії статистика. Іловайський котел, 1500 людей в тому місці. 800 чоловік не можуть ідентифікувати до сьогоднішнього дня. Тому наш шлях, ми добровольці, ми свідомі того, що ми робимо. Я свідомий того, що прийшов наш час захищати свою землю, проводячи історичні паралелі, як захищали, їх були січові стрільці, а вони в кількості 20 тисяч чоловік по мобілізації на той час австрійського імператора прийшли в австро-угорське військо і складали присягу тільки не імператору австрійському, а українській державі. У них була своя присяга, своя клятва. В кількості 8 тисяч чоловік їх взяли, були на той час на службу, і вони воювали. Тому нічого дивного немає в цьому феномені добровольчого волонтерського руху, який на сьогоднішній день є в країні. Дивлячись на цих добровольців, я чітко розумію і побачив на цій війні не один разів, що і один в полі воїн, насправді. Немає техніки, немає озброєння, але це бажання, що це твоя земля, що це ти правий в цій ситуації, давала йому можливість сидіти там десятки днів і сотні днів в Донецькому аеропорту. А в Донецькому аеропорту більше 300 чоловік ніколи не було більше днем одночасно. 275-300 чоловік було максимальна його кількість. 250 днів тримали Донецький аеропорт. Два рази могли бригаду «Восток» їхню оточити, не було команди просто. Я був на той час в Донецькому аеропорту, я пам'ятаю, як що там робилося. Тому Тому феномен добровольців є в Україні, зрозуміло, звідки він береться, цей ген свободолюбивий, що це твоя земля, він присутній в людях. Вони на сьогоднішній день, правда, в меншій мірі приходять на цю війну. І от оцього самородка, коли ти знайдеш добровольця, який свідомо прийшов, який в тебе нічого не просить. Дай бронежилет, дай каску, мені страшно, дай зарплату, дай мені учасника бойових дій, дай мені соціальний захист. Ну, з ним дуже просто воювати. Для них в мене проблеми в батальйоні з алкоголем немає взагалі. Вона в мене виключена. У мене дуже просте покарання. Спочатку я, як приклад, закопував людей, тільки голова торчала у нього, коли він був п'яний. Як приклад. Один-два рази таке було. А після того я просто дуже приходив до нього, ти випивши, їдеш додому. Ось тобі білет, і ти їдеш додому. І це для нього було саме велике покарання. Вони бігали за мною, просилися там, червень, тільки залиш, залиш нас, залиш на місці. Тому в мене з алкоголем проблем немає ніяких. Війна. Війна буде продовжуватися, Російська імперія, російська агресія не зупиняється. Війна насправді кожен день і продовжується. Просто сьогодні в сводках новин немає, там обстріляли градами, там 100 чоловік там загинуло. Гине кожен день одна-дві людини. Кожен божий день. Місяць пройшов, 60 чоловік загинуло. Місяць пройшов, це багато чи мало? Я не знаю, це багато. Тому Путін ніколи, в принципі, не зупиниться, ми не бачимо передумов до цього. Вся техніка, я лажу там на пузі з хлопцями навколо по тих посадках, куди вони ніяку техніку не відвели. ОБСЄ місія, вона це ні про що взагалі. Це взагалі їхня розвідка, це ОБСЄ, це зборище пленних воєнних і їхніх просто агентів по великому рахунку, яких треба там підвішати за одне місце, там, і просто їх допитати нормально. Вони спеціальною технікою здають повністю координати наші. Ну, Російська імперія свої щупальця пустила в країні нашій давним-давно. Вона контролювала Міністерство оборони, контролювала СБУ, контролює на сьогоднішній день наших топ-політиків. І тому вигравати в цій війні важко. Але в цій війні ми переможемо, тому що ми не Грузія, ми не Чечня для Російської імперії. Так, вони якимось наскоком, вони якимось такою атакою можуть, напевно, перекинути наші Збройні Сили України і дійти туди, куди вони захочуть. А що далі? А далі ці гарнізони будуть охороняти самі себе, бо земля буде дуже горіти під їхніми ногами. Село Широкіно. 90% завжди було сепаратистів. Воно завжди було їхнє, 90%.
Дві домінуючі висоти були української армії, де сиділи добровольці, Донбас, Азов і Правий Сектор. І 80 чоловік була ротація кожних 5 днів, тримало Широкине, вони нічого не змогли зробити. Танками стріляли, сало стріляли, все зруйнували. Нічого кращого не придумалося, лопатами викопав якор. Чуєш, виїжджає танк, заскочив в неї, вони пробомбили. Ми завжди знали, що вони підуть в атаку. Вийшли, поставили кулемет і стріляли їх, і стріляли. Аж люди божеволіли від того, скільки їх стріляли. Тому війна, вона буде, війна, вона продовжується кожен день. Ярош акцентує нашу увагу і каже, нам зараз не час робити якісь бунти всередині країни, бо кого приведемо до влади? Ну сьогодні пленні воєнні при владі, кого приведемо? Юлю, Ляшка, ну кого? Садового. Ну тобто, ну, про що? І Ярош займає таку позицію, що ми воюємо з ворогом страшним, підлим, який дуже кровожерливий по відношенню до держави. А всередині країни, коли розберемося там на Сході, ми розберемося дуже швидко. А щодо якості людей, освіченості людей, то